Пригорає, чи, швидше я скажу, зриває дах там і у студії Скабєєвої. Цього разу ця, вибачте мене, потвора та гнида почала розповідати про те, що їй мало ось цих масштабних ракетних обстрілів по Україні. Вона, виявляється, хоче пожорстче.
К тому, что хочется, и давно уже хочется как-то пожестче, ведь и Запад, откровенно говоря, фиксирует, что мы не отвечаем. Но мы же не отвечаем.
Не пожестче, реалистичнее, адекватнее того, как требуют условия поля боя, военных действий, логики.
Ну, это кому как нравится можно называть, пожестче или пореалистичнее. В общем, хочется как-то, чтобы мы уже отвечали, а еще больше хочется, чтобы мы не отвечали и не били, что называется, по хвостам, а чтобы инициатива была за нами.
Та знаєте, все, що вони вміють там на болотах, це дійсно брехати та закликати вбивати мирне населення України. Щоправда, якщо там в Росії вони вже відверто про це говорять і не заперечують того, що треба бомбити Київ, бомбити столицю України, то, приміром, в ООН їхня риторика дещо змінюється. Мені здається, вони просто не можуть якось домовитися між собою. Бо ось, приміром, в ООН вони якраз то й заперечують обстріли мирного населення України.
Вооруженные силы России не воюют с мирным населением и не подвергают его, в отличие от вооруженных сил Украины, целенаправленным ударам.
Та я, знаєте, сподіваюся, що і в ООН, та й взагалі інші цивілізовані країни світу розуміють, що росіянці тільки й те вміють, що брехати, особливо коли виступають десь на міжнародних аренах, ну, принаймні на тих, куди їх поки що все ще запрошують. А так, в принципі, всі ми прекрасно знаємо, що це гній, який просто не має права на існування поруч з нормальними цивілізованими людьми. Чим активніше розгортаються події на окупованих українських територіях, чим активніше триває фаза контрнаступу, і поки Збройні сили України виборюють вільне майбутнє для нас усіх, вибивають окупантів з нашої рідної землі, у Криму, нашому рідненькому українському, вкотре підтверджують, що вони чекають на нас, українців, і дуже вже хочуть повернутися додому. І ось це відео яскраве тому підтвердження. Там навіть вже у невеличких кафе та барах забороняють росіянам співати гімн Росії.
Ответить мне на вопрос, Привет. Почему я не смогла спеть? Потому что это мой муж. Он участвовал в две войны в Сирии и СВО. Вы в курсе? Я его ждала беременная 7 месяцев. Почему я в вашем заведении не могу спеть гимн России? Ответьте мне на вопрос. На каком основании вы здесь вообще работаете? Что ваши работники отвечают мне «нет»?
Бачите, як бідненька, бідненька дружина орка, який брав участь у СВО, переймається. Гімн, вибачте, Росії вона хоче співати. Да, краще б вона вже гімн України вчила. Хоча ні, краще б вона взагалі збирала валізу та втікала до Росії, бо в Україні нам такі не потрібні. Біжіть, пацюки та таргани, поки ще можете. Знаєте, це вкотре демонструє нам, що туди, вибачте мене, в те багно ніхто не хоче ані летіти, ані повертатися, ані взагалі. Кому вони потрібні? Згниють там самі собі, ну а ми ще їх відспіваємо. Слава Україні, героям слава і до зустрічі!